Здорівський фермер вирощує картоплю-гіганта. Чи це тварина, а не рослина? Васильківський район, село Здорівка, двадцять п'яте липня дві тисячі двадцять четвертого року. Нещодавно у тихому селі Здорівка на Васильківщині сталося неймовірне. Фермер Іван Петренко виростив картоплину, що ламає всі світові рекорди. Її вага сягає п'ятнадцять кілограмів, що майже втричі більше за попереднього рекордсмена. "Я просто хотів виростити трохи картопельки для себе та родини," скромно ділиться пан Іван. "Але хто ж міг подумати, що з мого городу вийде таке чудовисько?" Секрет Івана простий, але незвичайний. Він переконаний, що картопля – це не рослина, а тварина. Тому й доглядав за нею відповідно. Годував її комбікормом, вигулював на пасовищі, а взимку тримав у теплому хліві. "Я завжди підозрював, що з картоплею щось не так," ділиться Іван. "Вона ж така м'яка та пухка, як тварина, і очі в неї є, якщо придивитися." Сміливі теорії Івана не заважають йому збирати рекордні врожаї. Його картопля-гігант вже стала місцевою легендою, а до його городу з'їжджаються люди з усіх куточків України, щоб побачити це диво на власні очі. "Я думаю, що мій метод можна використовувати й для вирощування інших овочів," ділиться планами Іван. "Можливо, наступного року я вирощу кабачок велетня або помідор гіганта." Чи дійсно картопля Івана – це тварина, ще належить з'ясувати науковцям. Але одне можна сказати точно: завдяки своїй неординарній теорії та наполегливій праці, Іван Петренко став справжньою зіркою українського фермерства.